День вулиці, названої на честь Володимира Винниченка, відзначили на масиві «Дружба». З піснями і танцями до святкування долучились студенти одного з місцевих вишів, який там розташований. Захід зібрав чималу громаду.
Так, хочемо запровадити таку традицію саме якраз святкувань, таких, тому що в Європі це робиться, культивується, люди організовуються, самоорганізовуються. От, і радість самі собі створюють, не чекають, що хтось прийде, чи мер, чи ЖЕК, чи там хто-небудь. Просто самі роблять свято.
Започатковане однією з мешканок масиву у травні 2009 року, святкування Дня вулиці Винниченка стало традиційним. Щоб відзначати саме в цьому місяці таку подію, в організаторів було дві причини.
Перше, що вулиця Винниченка була створена в травні місяці. І друге, для нас це вже завершення навчального року, і з 1 червня діти вже йдуть на канікули.
Всі, хто долучився до святкування, задоволені тим, що, незважаючи на погодні умови, захід таки відбувся.
Сьогоднішнє свято несе радість і нам, і всім жителям вулиці, і також всім жителям міста Тернополя.
Організатори хочуть привернути увагу громадськості до таких святкувань. Вони сподіваються, що подібні заходи проходитимуть на всіх мікрорайонах нашого міста, адже це дозволить вивчити історію постатей, на честь яких названі вулиці Тернополя.